Кожного року сіяла біля 300 тисяч гектар озимого клину. В цьому році посіяно 248,2 тисяч гектар. Вдалося так ніби посіяти. Посіяно це все була пшениця практично дуже сухий ґрунт. Він був виснажений від вологи. Поверхневий ґрунт взагалі, поверхнева частина ґрунту чорнозему нашого була в сухому такому стані, але аграрії в силу своєї такої ментальності і необхідності, і доцільності, вони все-таки провели сівбу 248 тисяч гектар землі. На цей час ми отримали сходи на площі 126,3 тисяч гектар. Тобто ви розумієте, що половина від того, що посіяно, тільки має сходи. Це 51%, якщо бути точнішим. На даний момент не викликає особої тривоги трохи більше 60 площі на озимі на площі біля 62 тисяч гектар, які знаходяться в хорошому, задовільному стані. Там є сходи, там є вегетація і розвинута рослинка, яка війде в озимий період, ну, скажімо так, на належному рівні, в належному стані. Решта площ, звичайно, оці ось перед сьогоднішнім оцим снігопадом вчорашнім вегетувала рослина, яка посіяна. Обстежиться вона ще, ми зараз не готові сказати, яка іще додавалась площа, загальна площа по області. Ну, я наскільки розмовляв з науковцями, там є іще площі, які додатково змогли стати більш-менш придатними до зимового стану. Бо в зимовий період рослинка, звичайно ж, вона не вегетує, вона є в такому стані, який готується до весняного росту.